Від першого грудня дві тисячі двадцять третього року Ощадбанк запроваджує низку інновацій, спрямованих на поліпшення обслуговування своїх клієнтів. Зміни торкнулися і здійснення переказів на інші платіжні картки.
Клієнти, які будуть здійснювати перекази з картки на картку всередині Ощадного банку, тобто з картки Ощада на картку Ощада, буде здійснювати це безкоштовно. До сьогодні це було три гривні. Деякі наші клієнти отримували смс-ки, деякі ні. Безкоштовно на будь-яку суму. Також буде безкоштовно до двадцяти тисяч гривень на інший банк, з картки Ощадного банку на інший банк.
Працює в Ощадбанку і програма кредитування п'ять, сім, дев'ять відсотків. Вона унікальна саме для тих областей, де ведуться активні бойові дії.
В чим її унікальність? Тим, що на сьогодні пропонується найнижча відсоткова ставка, тобто один відсоток для отримання якихось купівлі основних засобів або авто, автотранспортних засобів для здійснення підприємської діяльності і три відсотки для поповнення обігових коштів, для того, щоб здійснити якусь свою поточну діяльність.
Запрацювала в Ощадному банку і нова програма кредитування «Посівна без мін». За цією програмою мешканці можуть отримати кошти на професійне розмінування земельних ділянок.
Якраз для сільгоспвиробників, які на сьогодні в скрутному стані, тобто їх територія замінована і вони не мой-, не мають змоги в повному обсязі виконувати свою бізнес-діяльність. Для цього банк пропонує до тридцяти шести місяців до ста п'ятдесяти мільйонів кредит для розмінування до трьох років. Відсоткова ставка три відсотки.
Аби скористатися послугами кредитів, вам потрібно заповнити онлайн-заявку на сайті Ощадбанку або звернутися до будь-якого відділення Ощадбанку. Допомогу в оформленні вам надасть відповідний фахівець. У разі виникнення будь-яких питань звертайтеся до контактного центру Ощадного банку за номером нуль вісімсот двісті десять вісімсот.